Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати! І сьогодні в нас заняття ознайомлення з соціумом і тема нашого заняття «Ой, рушник, рушничок». Сьогодні річ у нас, дітки, на занятті піде саме про український рушник. Добрий ранок, любі діти! Чи усе гаразд у нас в групі? Ви довкола озирніться, один одному всміхніться, щоб ніхто не сумував, з усіма радів і грав. Давайте, дітки, з вами привітаємося. Молодці! Діточки, сьогодні я хочу вам розповісти про український рушник. Я думаю, що кожен з вас знає, що це таке. Але сьогодні ми більш детальніше поговоримо на цю тему. Дітки, що ж таке український рушник? Це один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являвся неповторний візерунок. Різні квіти, птахи, калинові грони. <clears throat> Дітки, скажіть, будь ласка, хто та як вишивали українські рушники? Якими візерунками їх прикрашали? Молодці! Рушник, дітки, це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушники вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина <clears throat> росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Називалися вони божники. Рушники завжди дарували на весілля молодим, на щастя, на долю. Називалися вони весільні рушники. А коли зустрічали дорогих гостей, каравай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, дітки, збереглося й донині. Розкажіть про них, малята. Діточки, що ви знаєте про рушники?
А як ви думаєте, так, в українських рушниках є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називалися ці рушники утирачі. Дітки, а як ви думаєте, чому такий рушник називався утирач? Так, ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Наприклад, для хлопчика вишивають так званий рушничок-грайлик. Як називається рушничок для хлопчика, дітки? Вважалося, що такий рушничок допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушничок для дівчинки називали росяничкою. Росяничкою. Для кого вишивали рушничок-росяничку? На рушниках-росяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди, що вишивали на рушничках-росяничках. Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок-росяничку? Дітки, рушники палахкотять багатством кольорів. З давніх давен у чарівну силу рушника вірили, як у доброго чарівника, що збереже від усякого лиха. Спитайте, звідки ж бо взятися такій силі? А сила рушника у візерунках, вишитих на ньому. Рушники можна читати, так як читають книги. Треба лише розумітися в орнаментах. Дітки, у рушників є дуже багато різних кольорів, але частіше за все рушники вишивали чорними та червоними нитками. Багато рушників вишити двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості. Червоний – колір щастя, добробуту та кохання. На найдавніших вишивках є геометричні узори, лінії, кола, хрести, ромби, які символізують сонце, зорі, землю, воду.
У пізніші часи на рушниках почали вишивати калину, троянди, ромашки, волошки, мак, барвінок, колоски пшениці, а доповнювали рослинні орнаменти зображення птахів. На українських рушниках часто можна побачити качок, лебедів. Дітки, який рушничок? Пограємо в гру. Давайте глянемо, який же він рушничок. Давайте будемо підбирати слова-синоніми для того, щоб описати український рушничок. Який він? Український, правильно. Який він? Вишиваний, гарний, дивовижний, чудовий, чарівний, красивий, барвистий, яскравий, кольоровий, традиційний, символічний. А зараз послухайте, будь ласка, вірш про рушник. Наш український вишитий рушник – це доля і надія, і сподівання. І де б не був, то й не забудеш ти повік неперевершене чарівне вишивання. І наостанок, дітки, хочу з вами проговорити таку промовочку, чистомовку. Чок-чок-чок, вишитий рушничок, чка-чка-чка, дали рушничка, чку-чку-чку, візерунки на рушничку. Тож, діточки, зараз пропоную вам ще передивитися доповнення цікаве відео про український рушник.
Вишивка – це народне українське мистецтво, яке прийшло до нас з далекого минулого і передається з покоління в покоління. Рукоділля, рук діло, виникло з любові до рідної землі і батьківської оселі, зі спілкування з навколишнім світом та потреби бачити красу і творити її власними руками. Вишивкою оздоблювали рушники, жіночий та чоловічий одяг. Особливої уваги надавали рушникам, старовинним оберегам дому родини. Український вишиваний рушник з'явився приблизно 5 сторіч назад. Вишитий рушник для українців – це не просто предмет ужитку, це оберіг, в орнаментах якого збереглися давні магічні символи. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками-символами, був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушником приходили вшановувати появу нової людини, зустрічали і проводжали дорогих гостей, справляли шлюбні обряди та накривали хліб на столі.
За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи – геометричні, рослинні та тваринні. Дуже популярним мотивом у багатьох регіонах України з давніх давен було зображення птахів. На старовинних рушниках часто можна побачити жіночу постать, яка тримає в руках двох птахів. Це зображення язичницької богині врожаю та достатку. Також на рушниках часто зображують дерево, прикрашене квітками, плодами та бруньками. Це дерево життя. Квіти символізували людей, бруньки – майбутнє покоління, а плоди дерева – деяння людей. Також у вишиванні рушників були дуже поширені деякі геометричні фігури, як от квадрати та ромби. Вони символізували достаток. Ромб з крапкою посередині – засіяна нива. Вазон чи квітка – світове дерево від неба до землі. Людська фігурка, немов з дитячого малюнка, знак берегині, богині хатнього вогнища. Вишити кривульки є знак води, а де вода, там життя. Кольори, якими вишивали рушники, також не обирали випадково. Кожен з них має своє значення. Червоний колір – символ родинного зв'язку, любові та роду. Синій колір – символ води. Блакитний – неба. Чорний – родючої української землі та іноді смутку. Коричневий – щасливої дороги, жовтий та золотий – багатства та мудрості, білий – чистоти, енергії, захисту, а зелений – символ родючості та врожаю. Також використання кольорів на рушниках часто залежало від віку людей, для яких вони призначалися. Для людей похилого віку орнаменти вишивали синім, для дівчат – червоним. Вишиваю рушничка різними нитками, там калина молода, і ружі з солов'ями, і барвінку синій світ, кущ рясного глоду. Український рушничок – символ мого роду.
Дітки, сподіваюся, наше заняття сьогодні пройшло для вас цікаво. Ви були молодці, дізнавалися і дізналися чогось новенького для себе. Тож на наступному занятті ми продовжимо тему нашого рушничка. До наступного заняття!